Мої вітання. CarCare-S B. Хочу вам продемонструвати, як прибрати незначні затертості після очистки пластику в салоні. І от коли його чистиш, змиваються всі поліролі, консерванти і проявляються ось такі затертості. Значить, у нас для цього є чудовий продукт Plastic Nova. Вам потрібно попередньо почистити поверхню, пропшикати на аплікатор і наносити безпосередньо на ці подряпані місця. Ну і взагалом на весь пластик. Значить, цей засіб на основі силікону. Він в більшій мірі приховає ці подряпини, замаскує їх відповідно і залишить ось таку поверхню. Зараз вона підсохне, і ми відповідно протремо залишки чистою мікрофіброю і покажемо вам кінцевий результат. Значить, ось тут не нанесено, віддалю. Ось. Тут нанесено. Зараз покажемо кінцевий результат. Так, пройшло п'ять хвилин. Зараз візьмемо чисту мікрофібру, заберемо залишки. Він пропитав весь пластик, наситив кольором і замаскував ці дрібні подряпини. Ось так тепер виглядає наша дверна карта. Глибокі царапини він не прибирає, а дрібні досить успішно замасковує. Користуйтесь нашим Plastic Nova, і ваші карти будуть завжди як нові.